Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Двоє загиблих і 27 поранених за останніми даними у Добропіллі на Донеччині. Росіяни вчора скинули 500-кілограмову авіабомбу на центр міста. Пошкоджені понад півсотні торговельних павільйонів, 13 багатоквартирних будинків, 8 авто, повідомив начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Добропілля – місто на заході Донеччини, яке розташоване за 15 кілометрів від лінії фронту. Росіяни намагаються наблизитись до нього з південного сходу. За словами Філашкіна, у Добропіллі залишається понад 22 тисячі жителів. Цієї ночі під атакою ворожих дронів була переважно Дніпропетровщина. Росіяни запустили шахеди з півночі та південного сходу. Вибухи лунали в Дніпрі, Самару, Павлоградському та Синельниківському районах. Чи були влучання, чекаємо на звіт від повітряних сил та військової адміністрації. Гучна ніч в Росії. Про атаку дронів повідомляють у Білгороді. В мережі публікують відео. На ньому чутно вибухи та видно стовп диму на горизонті. Місцева влада заявляє, що усі дрони збили. Однак уламки пошкодили кілька будинків. А також нібито є двоє загиблих і кілька поранених. На атаку БПЛА скаржаться і в Московській області. На підльоті до російської столиці начебто збили три дрони. Через це тимчасово не працював аеропорт Внуково. 112 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу, звітує Генштаб. Майже половина з них на Донеччині. На Покровському напрямку окупанти 36 разів намагалися просунутися на позиції українських підрозділів. Противник атакував у районах населених пунктів Миролюбівка, Новоукраїнка, Звірове, Котлине та Удачне. На Новопавлівському напрямку ворог 12 разів намагався прорвати оборону наших захисників, а на Лиманському відтинку російські загарбники 16 разів атакували позиції сил оборони. Напруженою ситуація залишається на прикордонні, на північно-слобожанському і Курському напрямках. Минулої доби українські воїни відбили 11 штурмових дій окупантів. Головком ЗСУ Олександр Сирський провів першу розмову з новим командувачем Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексом Гринкевичем. Розмова відбулася в дусі справжнього партнерства. Так діалог охарактеризував Сирський. За його словами, він отримав від Гринкевича тверді зобов'язання щодо підтримки як з боку США, так і з боку Альянсу. Головком ЗСУ також подякував йому за підтримку України. Уряд Дениса Шмигаля вже в історії. У середу парламент підтримав звільнення прем'єр-міністра, що автоматично означає відставку усіх міністрів. Дениса Шмигаля призначили на посаду 4 березня 2020 року, та далеко від уряду він не піде. Саме його президент бачить наступним міністром оборони України, бо Рустем Умєров, як очікується, призначить послом у США.
Кадрові питання напередодні голова держави обговорював із монобільшістю. Тож кого номінують на нові посади, а кого попросили піти і як відбувалося звільнення прем'єра-рекордсмена. Дивимось далі.
Перший день масштабних змін в уряді розпочався прощанням із прем'єром-рекордсменом Денисом Шмигалем. На посаді він пробув 5 років і фактично 5 місяців. Його оплесками призначали,
За 291 рішення прийнято.
оплесками і проводжали. Денис Шмигаль очолив уряд у дні, коли світ і Україну охопив коронавірус. Повномасштабне вторгнення стало другим викликом, значно складнішим. Та попри це вдалося зберегти економіку, звітує він перед парламентом. З'явилася програма кредитів 579, видали позик на суму понад 400 мільярдів. Та каже, пріоритетом було і залишатиметься військо.
Ми стримали ворога, створили систему ефективного збройного опору. Сили оборони ми поставили на перше місце. Без сильної армії немає України. На оборонні потреби віддавали кожну гривню внутрішніх ресурсів і забезпечили військо усім необхідним.
За час війни скасували понад 2000 регуляторних актів у різних сферах, що, зокрема, дозволило запустити вітчизняний ВПК. Наголошує, незважаючи на усе, уряд завжди вчасно виплачував соціальні виплати. Провели 6 індексацій пенсій, забезпечили фінансову стабільність під час війни завдяки коаліціям із партнерами. Їхня пряма фінансова допомога на зараз вже налічує 137 мільярдів.
Ми перша країна у світі, яка під час війни не просто започаткувала програму МВФ, а пройшла 8 переглядів цієї програми. Передаємо країну зі збереженою фінансовою стабільністю. Станом на ранок сьогоднішнього дня на казначейському рахунку знаходиться 340 мільярдів гривень.
Ще будучи прем'єром, він дякує всім за роботу, йде до ложі уряду і тисне руку своїй наступниці. Заяву на звільнення прем'єр написав сам. Парламент підтримав.
За – 261 Рішення прийнято.
За 261 так народні депутати відправляють уряд Дениса Шмигаля у відставку. Він більше не прем'єр, а автоматично разом із ним звільняються і усі міністри України.
Подякуємо Прем'єр-міністру і членам Кабінету Міністрів України за їх роботу в непростий для нашої держави час.
Відставку критикують в опозиції, мовляв, звільнення прем'єра порушує статтю 10 про воєнний стан, де йдеться про неприпустимість припинення повноважень президента, парламенту, уряду під час війни. Та є й інше пояснення.
Це де юре, а де-факто міністри виконуватимуть обов'язки до призначення нових. А це станеться вже у четвер на пленарному засіданні. Після пленарного засідання ввечері у середу відбулася зустріч монобільшості з президентом. Разом обговорювали і призначення, і звільнення, і, власне, нову програму, яку підготувала майбутня очільниця уряду України. Кабмін має очолити Юлія Свириденко. Вона вже анонсувала три головні напрями своєї майбутньої діяльності. Це зміцнення економічного потенціалу країни, більше програм підтримки громадян та більше української зброї. Саме таку програму представила президенту, який і запропонував їй очолити уряд.
Запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі всього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, який є у Юлі. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України.
Очікується, що свої посади у новому уряді збережуть віце-прем'єр Олексій Кулеба, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Не лише залишиться і стане другою людиною в уряді Михайло Федоров. Ігор Клименко залишиться міністром внутрішніх справ, як і очільники відомств фінансів, молоді та спорту, ветеранів та охорони здоров'я.
Бо це узгоджена вже позиція, і, в принципі, до майбутнього міністра оборони пана Шмигаля я особисто не маю жодного негативу.
А от міністр оборони Рустем Умєров, ймовірно, поїде послом до США. Щоправда, ще не було такого відповідного офіційного указу глави держави. Замість нього призначать Дениса Шмигаля.
Нептуни, робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани», півтора десятки
До його відомства долучать і Мінстратегпром. Нардепи з президентської фракції готові підтримати.
Це узгоджена вже позиція, і, в принципі, до майбутнього міністра оборони пана Шмигаля я особисто не маю жодного негативу.
щомісяця.
Мінекологію об'єднають із Міністерством агрополітики та економіки. Натомість роз'єднають Міністерство юстиції та євроатлантичної інтеграції. Усе це в рамках скорочення бюджетних витрат.
Важливо прибрати всю зайву бюрократію та дублювання функцій у наших державних інституціях. Це точно дозволить скоротити всі зайві витрати.
У четвер нардепи планують проголосувати усі кадрові питання, бо до наступного пленарного засідання повернуться аж у серпні. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.